Згинь, нечиста сила!
Куцик. Ти що, безсмертний?
Смертний.
А ну мовчати!
Мовчу.
Ти думаєш, я не знаю, що ви всі тут мене називаєте упир?
Вас так ніхто не називає, ну.
Ну нічого. Ось це ти запам'ятаєш надовго. Дуже надовго.
Що ти ржеш?
Що у нас тут?
Вагітна, 38-й тиждень, запаморочення, гіпотонія, пришвидшене дихання.
Відразу в оглядову?
Ні, на УЗД. Кров на аналізи, біохімію, коагулограму.
Я не відчуваю, як він рухається.
Ага, добре.
Бігом на дослідження, бігом!
Що стоїте? Поїхали!
Я не переживу, якщо з ним щось станеться.
Скажіть, будь ласка, а так. Як часто у вас раніше бували такі стани? Ну, я маю на увазі задуха, запаморочення.
Раніше ніколи. Це останні дні. В голові крутиться і уф, ну, сил мало. Я думала, що це з вагітністю пов'язано.
Скажіть, Марина, а батько дитини знає, що вас швидка забрала?
Ні, не знаю.
Позвоніть йому.
Привіт. Мене забрали в лікарню швидкої. Приїжджай. З дитиною все добре, все добре. Так. Андрію, все добре, не треба приїжджати. Я кажу, не треба приїжджати, зі мною все нормально, гаразд?
Спокій.
Ай. Ай. Ой, щось мені недобре.
Що? Уляно, а давай знаєш, що зробимо? Давай візьмемо мокротиння на аналізи.
Добре.
Схоже, що це може бути бактеріальна пневмонія.